Ми вирішили зосередити увагу в сьогоднішньому випуску на зловживаннях у сфері охорони здоров'я. Нам стали відомі деякі ексклюзивні подробиці про декілька тендерів міністерства. Здавалося б, хто б наважився наживатися на хворих. Утім, декілька історій про державні закупівлі в системі охорони здоров'я, які ми, які ми досліджували останнім часом, змусили нас засумніватися, що це неможливо. Протягом останніх одинадцяти років поширеність цукрового діабету в нашій країні стрімко зросла. Раніше хворіли двоє зі ста українців, а тепер вже троє. При цьому це захворювання змінює звичний спосіб життя людини. Хворому потрібно постійно контролювати рівень глюкози в крові та своєчасно вживати препарати інсуліну. Це соціальна проблема. Є спеціальні державні програми, за якими хворим допомагають за рахунок бюджетних коштів. Як от, наприклад, державна програма по закупівлі тестів смужок для глюкометрів. Їх роздають дітям та вагітним, хворим на діабет. Нам стали відомі факти, що свідчать про те, що на цій благородній справі чиновники примудряються темнити. Боротьба за тендер, хто продасть державі тести смужки в дві тисячі дванадцятому році, мала дивну розв'язку. Контракт віддали інсуліновому заводу «Індар», а не профільним дистриб'юторам. Де ж «Індар» взяв ці тести, щоб перепродати державі? І чи все з ними виявилося у порядку? Дивіться далі в розслідуванні «Тендер News».
В течение дня мы ведем такой дневничок. В течение дня мы записываем все показатели глюкометра, какая глюкозка у него в течение дня. Э, Записываем, что он кушает, ну и какие дозы инсулина мы колем.
Маленький Артем хворіє на цукровий діабет з трьох з половиною років, зараз йому п'ять. Малюк живе повноцінним життям, інколи, як і всі діти, їсть солодощі. Слід лише уважно стежити за рівнем глюкози в крові. Вимірює його мінімум чотири рази на день. Якщо зависокий, батьки колять йому інсулін.
Э, Он может померить себе уровень глюкозы сам. Но единственное, что он еще с математикой не дружит. Он как бы значение не совсем понимает. Он так при- понимает: низкое, высокое.
Апарат, що вимірює рівень цукру – глюкометр. Один тест – одна смужка. На місяць Артему потрібно приблизно чотири упаковки по п'ятдесят штук. Одна така упаковка в аптеках вартує двісті-двісті п'ятдесят гривень. Виходить, на місяць лише на тести в родини йде до тисячі гривень, дванадцять тисяч на рік. З дві тисячі п'ятого Міністерство охорони здоров'я на тендері за бюджетні гроші централізовано закуповує ці тести-смужки і роздає їх дітям та вагітним жінкам, хворим на діабет.
Самоконтроль для людей с диабетом, он не просто важен, он жизненно важен. Э, Слава богу, что на сегодняшний день в Украине присутствует очень много представителей разных зарубежных компаний, которые производят средства самоконтроля. Каждому глюкометру подходит своя тестирующая полоска, то есть она чисто индивидуальна.
В родинах глюкометри з'являлись по-різному. Хтось вже давно купив сам, потім, коли МОЗ почав закуповувати тести-смужки, виробники давали у подарунок ще й сам глюкометр.
Каждый год выигрывает разные производители, ну, не производители, а дистрибьюторы, можно сказать, э, разные глюкометры. Поэтому сложилось так, что э, у детей уже есть и три, и четыре глюкометра разных производителей. По отношению экономии как бы бюджетных денег мы предлагали для того, чтобы тестирующие полоски закупали конкретно уже по те глюкометры, которые есть у детей с диабетом.
На тендері дві тисячі одинадцятого року ще так і робили. Тоді на тринадцять мільйонів гривень закупили тести п'яти різних виробників. Постачальники – офіційні дистриб'ютори Johnson енд Johnson, Roche Diagnostics, і Medici та інші. І вже наступного року, влітку дві тисячі дванадцятого, відбувся тендер, на який ми були змушені поглянути ретельніше. Адже попри те, що дітям потрібні були смужки різних виробників, цього разу усім закупили однакові тести. Неочікувано для ринку на тендер прийшов і виграв його державний завод «Індар», який виготовляє інсулін для діабетиків, але аж ніяк не тести для визначення рівня цукру у крові. Це був посередник, єдиний з решти учасників тендеру. Навіщо він виник і чому тепер всі тести смужки закупили в одного виробника? Закривши очі на більш вимогливі потреби хворих, ми і вирішили з'ясувати. Отже, одинадцятого липня дві тисячі дванадцятого року тендерна комісія МОЗ на чолі з заступником міністра Романом Богачовим зібралася, щоб розкрити пропозиції, які надійшли для виконання тендеру. Продати державі чотири з половиною мільйони тестів смужок, а це дев'яносто тисяч упаковок, захотіли п'ять компаній. Чотири з них – офіційні дистриб'ютори різних виробників. У двох пропозиції ціни нижчі за «Індар». Утім, їх зняли з тендеру через формальні причини. ТОВ «Долфі Україна», який раніше перемагав на тендер МОЗ, зокрема тому, що не надав письмовий доказ про досвід з державою. ТОВ «Медексервіс» був в пакеті документів відсутнє свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Тож наступний на черзі за ціною київський завод «Індар». Він запропонував тести смужки німецького виробництва Roche Diagnostics дешевше, ніж офіційний дистриб'ютор німців – фірма ТОВ «Діалог Діагностікс», і переміг.
Ну, конечно, это неправильная практика. Если бы у нас в Украине не было представитель, представительств компаний, всемирных компаний, которые конкретно специализируются по медицинскому оборудованию, медицинской технике, в том числе глюкометров, то тогда бы, ну, искали бы действительно выход из этого положения.
Ми провели власне розслідування і дійшли висновку, що є декілька ознак, які можуть вказувати на те, що тендер провели конкретно під завод «Індар». По-перше, майже на два мільйони дешевші пропозиції від досвідчених гравців ринку відхилені за суто формальними причинами, навіть на погляд не спеціаліста набагато менше кричущими, ніж відверто посередницька функція інсулінового заводу «Індар». По-друге, ми отримали копію контракту «Індару» на закупівлю за кордоном тестів смужок для виконання українського тендеру. Дивина, але це контракт не з, як легко було подумати, німецьким виробником Roche Diagnostics.
Це контракт з британською компанією Altona Trade Agency ел ел пі. Згідно контракту, Індар закуповує дев'яносто дві тисячі упаковок тестів, рівно стільки, скільки попросить на тендері міністерство, і платить за товар офшорній фірмі один мільйон чотириста сімдесят тисяч євро. Знову таки рівно стільки, скільки зрештою у гривнях Індар отримає від міністерства з українського бюджету. От тільки дивина у тому, що контракт з британською Altona Trade Agency український Індар підписав у день, коли інші гравці ринку тільки-но дізнались про тендер, у день публікації оголошення про закупівлю у віснику держзакупівель. Звідки у непрофільного заводу «Індар» таке уміння передбачати майбутнє і така упевненість у своїй перемозі? Та прослідкуємо, куди ж пішли державні українські гроші. Отже, Міністерство охорони здоров'я купило в заводу «Індар» дев'яносто дві тисячі упаковок тестів та сплатило за це п'ятнадцять мільйонів гривень. Згідно копії контракту, що є в нашому розпорядженні, «Індар» точнісінько таку суму зрештою заплатив британський Altona Trade Agency. Ця компанія, згідно британського реєстру, заснована двома фірмами з офшорних Белізьких островів – Corporex Limited та Integrex Limited. Від Альтони контракт з «Індар» підписав ні, не британець, а латвієць Іво Стелфс. В резюме він вказував, що раніше працював у Парексбанку в Ризі, в тому самому, який втрапив в серію гучних міжнародних скандалів через підозри у відмиванні брудних грошей. Трохи раніше серед засновників Альтони була британська Croftex ел ті ді на чолі з містером Руарі Логлін Маккен. На цю людину зареєстровано щонайменше сімдесят одну компанію по всьому світу. Гроші, отримані на державному тендері згідно контракту, що потрапив у наше розпорядження, завод «Індар» перерахував у Латвію. Саме у цій країні, відомій своєю потужною банківською системою, відкритий рахунок фірми з міцним офшорним корінням Altona Trade Agency. Тож товар для виконання тендеру МОЗ завод «Індар» закупив через офшорні фірми, а гроші вивів у Латвію. Тим часом ми вирішили передивитися, що ж це за товар. Ми звернули увагу на його термін придатності. У тендерній документації вимоги до цього пункту була прописана доволі однозначно і типово, як для засобів медичного призначення.
Строк придатності тест-смужок на момент поставки на склад уповноваженого підприємства замовника повинен становити не менше сімдесяти п'яти відсотків від загального терміну придатності.
Як можна пересвідчитись з упаковки тестів, які маленький Артем отримав нещодавно від МОЗ, їхній термін придатності добігає кінця вже в грудні нинішнього року.
Знаете, я вам хочу сказать, что мы провели как бы опрос по нашей общественной организации, потому что у нас практически все э, семьи детей с диабетом в организации находятся. Э, значит, срок э, годности этих тест-полосок тридцать первое декабря две тысячи тринадцатого года. Э, ну, осталось тут семь-восемь месяцев.
Якщо вірити написаному на упаковці, дата виробництва закуплених МОЗ-тестів – грудень дві тисячі одинадцятого року. Наказ міністерства про прийняття їх на баланс держпідприємства «Укрмедпостач» – вересень дві тисячі дванадцятого. На цей момент, від якого і йде відлік, термін придатності вже становив шістдесят відсотків від дати виготовлення замість сімдесяти п'яти.
Чому життєво важливий товар для дітей закуповували через сумнівну офшорну фірму та чому термін придатності не відповідає вимогам тендеру? Ми запитали у директора заводу «Індар», підписанта контракту з офшоркою Любові Вишневської.
Я не знаю таких семей, у которых могут быть такие тест-полоски. Мы поставили тест-полоски в соответствии с тендерным заданием. А там, если я не ошибаюсь, было восемьдесят пять процентов срока годности. Это какие-то старые тест-полоски, которые кто-то где-то в семье дома достал и вам показал. Это провокация.
Ваш завод, он производит инсулин. А какое он имеет отношение к тестам полоскам? Вы же их не производите?
А что, нам запрещено по закону э, подарить украинскому народу глюкометры?
Вы их, по имеющейся у меня информации, заказывали у британской компании, которая основана, в свою очередь, офшорными компаниями. Почему так непрозрачно?
Ничего подобного. Абсолютно ничего подобного. Это тоже дезориентация абсолютно полная. Такого нет и не было. Вы о чем говорите? Какая британская компания? Вы что?
Апарати вимірювання глюкози в крові «Акучек» та смужки до нього німецького виробництва Roche Diagnostics вважаються одними з найкращих на ринку, хоч і чи не найдорожчими. До того ж вони мають одну властивість, через що питання терміну придатності, який спливає, постає ще виразніше.
Однозначно э, просроченной полоской воспользоваться невозможно. Этот э, глюкометр устроен так, что он не воспринимает просроченную, он сразу выдает ошибку и никак не хочет работать с просроченными тест-полосками.
Получится, что эти тестирующие полоски, их нужно будет просто выкинуть. Вот. Это такая особенность, но в принципе она может быть и правильная особенность. Э, рассчитана, как говорится, на европейское мышление, потому что, еще раз повторю, повторюсь, что, к сожалению, это дорогостоящая статья расходов, и многие люди с диабетом, экономя на этом, оттягивают э, ту одну или две упаковки, которые они приобрели, или каким-то образом она у них оказалась, как говорится, на черный день. И бывает так, что полоски бывают и просроченные, но пользуются еще и месяц, там, и полтора, и два.
Окрім того, на упаковках німецьких тестів смужок «Акучек», які держава закупила для дітей, хворих на діабет, є наклейка, яка може розцінюватись як реклама заводу «Індар», який до самого вимірювального засобу не має жодного стосунку. Дуже схоже на порушення вимог маркування медичних засобів. Чому ж у Міністерстві охорони здоров'я відхилили дешевші пропозиції офіційних дистриб'юторів через формальні приводи, але при цьому закривають очі на порушення тендерних вимог у реальному питанні терміну придатності або рекламного маркування? Чому ні в кого з чиновників МОЗ не викликає підозр, що завод «Індар», вигравши тендер, як посередник перераховує гроші в латвійський банк на рахунок сумнівної компанії? Якщо шукати пояснення, чому міністерство фактично підіграло непрофільному заводу «Індар», То чи міг, наприклад, зіграти свою роль той факт, що головний керуючий проведенням тендеру, начальник конкурсних торгів, заступник Богатирьової Роман Богачов та голова правління заводу «Індар» Дмитро Політіко – однокурсники та студентські товариші. Обидва випускники факультету менеджменту Київського політехнічного інституту дев'яносто дев'ятого року випуску. Телефоном пан заступник міністра заявив, що не бачить нічого поганого у недосвідченості та у відверто посередницькій місії переможця тендеру заводу «Індар». Інформацію про термін придатності називає неправдивою.
Ваши эти забросы все немного не соответствуют действительности. Немного в кавычках. То есть никакого принятия полосок без соблюдения сроков годности не было и быть не могло.
Маленькому Артему, який хворіє на діабет, державних тестів смужок все рівно вистачає лише на три-чотири місяці на рік. Решту батьки купують за свої гроші. Утім, можливо, якби держава ретельніше підходила до витрачання бюджетних коштів, принаймні на таких життєво важливих закупівлях, на зекономлені гроші можна було б, наприклад, збільшити обсяги закупівель цього товару. Адже в той час, коли державні мільйони витікають на рахунки офшорних фірм, скажімо, пенсіонери досі купують тести смужки для вимірювання глюкози в крові за свої гроші. А для них економія на дорогих медичних засобах може вартувати життя.